Всім привіт! Одразу хочу попросити вас не дуже розчаровуватись через те, що я не покажу вам якийсь новий рецепт. І навіть не проситиму вас до ледь теплої води додавати дріжджі. Бо сьогодні я просто б хотіла покликати вас поїхати зі мною у мою невеличку відпустку в країну, яка стала для мене відкриттям. В країну, мова якої нагадує суміш української та німецької. В країну, територія якої більше ніж на 50% складається з лісів. Я думаю, ви вже і так всі здогадались, що їдемо ми в Словенію, але спочатку заїдемо в Австрію.
Як ви можете бачити, ми вже приїхали в Австрію, але першим ділом ми зайшли на заправку, тому що тут набагато нижчі ціни на топливо, ніж, наприклад, в тій же самій Німеччині. Насправді не знаю, що нас чекає в Словенії, але Австрія мене вже радує. Просто подивіться, які гори. Мені вже хочеться залишитись тут, але якби тут було трішки дешевше, можливо, я б тут би залишилась. А так їдемо в Словенію.
В загальному весь наш маршрут складав 600 кілометрів, і по моїм підрахункам ми мали бути в дорозі лише 6 годин. Але я трішки забула, з ким я все-таки живу. Та про це трішки пізніше. До всього цього аж до самого кордону з Австрією Німеччина проводила нас, як завжди, зливою. А вже в Австрії дощ змінився на не дуже дружелюбний сніг. Ну і не можу не згадати про неймовірну кількість тунелів, які, звичайно, не потягаються Швейцарією, але їх тут теж дофіга.
Тисячний раз приїхали на зупинку для того, щоб зайти в туалет. І приємний факт: туалет в Австрії коштує дешевше, ніж в Німеччині – 50 центів.
І саме на цьому моменті було б дуже влучно вставити рекламу ОККО, тому що європейські заправки аж ніяк не потягаються з нашими українськими, як мінімум асортиментом.
Але, як ви могли зрозуміти, одним туалетом тут не обійшлось. Зайшли, взяли лебакезе. Це така штучка, схожа на смажену варенку і в шматочку хліба. Просто офігеть, як смачно. Я б хотіла сказати, що це, звичайно, наша перша зупинка в Австрії, але я маю вам зізнатися, що це була наша приблизно 30-та зупинка, бо ми вирішили дослідити всі туалети в Австрії. Але зараз не про це. Я просто хотіла нагадати вам, що для того, щоб заїхати в Австрію і Словенію, вам обов'язково потрібно придбати віньєтку. Віньєтка – це такий собі дозвіл на в'їзд. Ми купували ці віньєтки онлайн через нашу страхову компанію. У мене вони вийшли в сумі на 30 євро, тому що через страховку вони вийшли трішки дешевшими. Зазвичай це 33 євро. Я купувала віньєтку для Словенії на 7 днів і віньєтку для Австрії на 10 днів. Але до цього вам обов'язково потрібно купити маут. Це такий собі дозвіл на в'їзд до автобану. Ви можете його, звичайно ж, не купувати і поїхати звичайними сільськими трасами, але майте на увазі, що це займе приблизно вдвічі більше часу. Взагалі ці віньєтки можна придбати і на заправці, але це не зовсім зручно, тому що там дуже часто черги, та й онлайн було трішки дешевше, тож ми вирішили придбати онлайн.
І від'їхавши буквально на декілька кілометрів після того, як я вам розповіла про маут та віньєтку, ми потрапили саме на такий пункт купівлі квитків. Ви можете не переживати за те, що якимсь чином забудете її купити, бо там, де потрібно, Гроші з вас обов'язково знімуть. І дозвіл на проїзд по автобану, тобто маут, в Австрії коштував 14,50. А ще нам доволі конкретно пощастило, тому що ми вирішили поїхати в нашу відпустку прямо перед Різдвом. Тому траса була абсолютно пуста.
Коротше, нам залишилось буквально 2-3 кілометри до вже самої Словенії, і тут просто такий підйом, отакий, 18% підйом вверх. Просто ожеледиця, внизу був дощ, тут зверху вже вали сніг, ви можете побачити, що тут все в снігу. Наша машина на такі підйоми не розрахована, ми в шокі. І там у нас ще півбагажника їжі накладено і речей. Але ми їдемо. Може, зараз будемо толкати уже ззаду нашу фієсту, але я думаю, дотягне.
І після абсолютно реалістичних американських горок ми нарешті побачили словенський кордон. Ну, як кордон? Ну, так собі кордон. Тож ми пройшли доволі ретельну перевірку Каспером і поїхали наші останні 1,5 кілометри до будинку.
Не пройшло й 9 годин, як ми нарешті доїхали до Словенії. І тепер позаду ви бачите наш будиночок на наступні 3 дні. Цей будинок поділений на 3 частини. Ми залишаємось ночувати в східній частині. Але, як ви можете побачити, в нас є окремий вхід, і ми з цими сусідами ніяк не контактуємо. Тож навіть якщо сусіди є, мене це абсолютно не хвилює, бо я з ними ніяк не контактую. А тепер вам покажу будиночок наших сусідів. Виглядає він приблизно так само. Вони також мають чан, тобто це їхній власний чан. Тому, коли у вас дійдуть руки бронювати цей будиночок, ви самі зможете обрати частину. Ось це буде в нас південна частина, наша частина східна і з іншої сторони є західна. Але я вважаю, що східна частина вона найкраща, тому що вона має ось такий неперевершений вигляд на отаку долину. Це було просто б незаконно, якби я вам не показала вид з нашого будинку. Це щось неймовірне, це зимова казка. Давайте зізнаємось чесно, це мрія більшості людей на планеті. Просто побути наодинці з природою в такому засніженому класному лісі і в теплому будиночку, який виконаний з дерева. Це для мене щось неймовірне. Я коли кажу, у мене аж на душі тепло стає.
А тепер розкриваю всі карти, де я знайшла цей будинок в Словенії.
До побачення. До побачення, телебачення.
Добре, не звертайте увагу на мої бородаті жарти, бо я все-таки з Смирнівки. Цей будиночок я бронювала через платформу Airbnb, але вже коли ми приїхали в цей будинок, я побачила, що на офіційному сайті від будинку він коштує набагато дешевше.
Отже, ласкаво просимо в наш будиночок на наступні 3 дні. Але мушу вас одразу попередити, що до цього ми виклали всі наші речі і навели вже срач, тобто все, як ми любимо. Ну а тепер показую причину, по якій ми орендували саме цей будинок.
Що ви зараз бачите перед собою? Скарб.
Це камін. Я завжди мріяла побути поряд з каміном, почути цей хрускіт дров.
Але окрім каміну, будинок порадував нас своєю ідеальною чистотою, приємним подарунком від господарів у вигляді шампанського та ялинки, дійсно сучасним ремонтом, про який ми вже забули в своїй Німеччині, новими та доглянутими меблями і по-справжньому затишним та атмосферним крутим інтер'єром, в якому ми дійсно змогли відчути себе неначе в казці. Ну і другою важливою річчю в пошуку житла для мене є кавомашина, яка, слава Богу, також була в будинку. Тут привіт всім залежним Романом, ранок яких не можна вважати добрим, якщо він не почався з філіжанки кави. А тепер кличу вас на другий поверх, на якому по п'яні можна переламати всі ноги. Бо підйом наверх дійсно дуже різкий, і мої хворі коліна вже такого не витримують. Але подивіться, як тут затишно. А тепер дивіться сюди. Градусник показує 20 градусів тепла. Після нашого німецького лідникового періоду ця цифра являється просто сауною. Добре, завершуємо огляд цього казкового будиночку і пропоную поїхати подивитись на лижні траси. Від міста, в якому ми зупинились, до речі, я забула сказати, що місто називається Ратечі. До найближчих гірськолижних трас їхати всього 6 кілометрів, і всі вони знаходяться в місті Кранська гора. До речі, саме в Кранській горі знаходиться відомий гірськолижний трамплін, на якому неодноразово реєстрували світові рекорди. А ще дуже зручно те, що цей гірськолижний курорт розташований всього в 70 кілометрах від Любляни. Тому майже кожен другий житель столиці приїжджає на вихідні покататись на лижах. Тому, якщо ви також зацікавлені в зимових видах відпочинку, то це місце ідеально для вас підійде. Бо тут є тьма різноманітних трас, які підійдуть на абсолютно різні рівні підготовки. Ну і це, так би мовити, є відповідь на запитання, чому європейці вибирають Словенію, а не Австрію чи Швейцарію, бо ціни на гірськолижний відпочинок тут набагато нижчі. А сервіс абсолютно нічим не поступається, тож ми вирішили також подивитись, що тут по цінам. Тож ми, недовго думаючи, знайшли найближчий магазин, де можна орендувати речі, але, якщо чесно, ми тут нічого не зрозуміли і пішли шукати далі по картам.
Тут можна покататись на сноуборді, на лижах, тож ми пішли це все взнавати, тому що ми тут перший раз, ми ніколи не катались ні на лижах, ні на сноуборді, абсолютно ні на чому. Тож це для нас щось дуже нове, але дуже цікаве. Тут дітки катаються, їм, мабуть, по 2 роки, вони, мабуть, ще ходити не вміють, зате вже вміють стояти на лижах. Тож через це ми також би хотіли щось подібне спробувати.
Ми довго не думали над тим, де ж орендувати одяг для того, щоб покататись на лижах, тож пішли в Інтерспорт, бо це єдине, що ми знаємо. І за моїми не досить точними підрахунками, повний комплект оренди одягу та скіпас коштуватиме 100 євро для дорослої людини на день. Дізнавшись цю інформацію, ми поїхали додому, але перед цим заїхали в ресторан.
Ну а тепер я мушу вам зізнатись, що на 85% зараз я складаю з чевапчичів. І хто не в темі, то це традиційна балканська страва, яку ми зараз з задоволенням з'їмо. Ну і тепер трішки зорієнтую вас по цінам. Ось така м'ясна тарілка коштувала нам 48 євро. Це на дві особи. Тут є все: сосиски, оце, до речі, чевапчичі, хліб. Також є різні м'ясні штучки, я навіть не знаю, як вони називаються, і навіть боби, і листя салату, чого тут тільки нема. Але я точно знаю, що це дуже смачно, бо вчора ми вже таку порцію з'їли. Ну що, зараз мені прокинуться всі мої здібності, яким я колись навчилась в селі Смирнівка в моєму дитинстві, коли ми палили очерет, прости господи, і палили костри на річці Смітник. Тепер оцими руками я зараз маю розпалити костьор, не очерет. Але взагалі-то з очеретом все набагато простіше. Просто підпали, воно пш. Дай мені, будь ласка, корзину, ну я ж дров принесу. Ти ще й всі дрова спалив.
Оп. Давай, давай, давай. Гори, гори. Попиток у мене немає. І курточка всього лиш одна. З першого разу. Смирнівський палій.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Палій номер один. Хоча Смирнівський палій був у нас трохи другий, Ромка Піня називали. Так той міг і без зажигалки підпалить. Одним взглядом весь костер. Пішла вода в хату. Все. Тепер іду далі за дровами. Те, що надо. Для того, щоб чесночки нагріти. Ладно, хай ще гріється.
Отак от кожну полоску.
Ти мене будеш учить? Я Смирновка, а ти откуда, городський?
Так воно.
Я щас тебе ще навчу. Я прокинулась о 7 ранку для того, щоб вийти і зустріти схід сонця. Але воно, якщо чесно, вже трішки піднялось, і за горами його просто не видно. Але зараз не про це. Словенія, вона неймовірно багата класними, крутими краєвидами, які ви бачите, наприклад, зараз. Це, щоб ви розуміли, я в 50 метрах від мого будинку зараз знімаю цей класний вигляд. А я пішла варити мою ранкову каву, тому що я ще нічого абсолютно не пила, і буду знімати вам далі класний влог, тому що ми їдемо на озеро Блед.
І як я вам обіцяла на початку відео, жодних рецептів в цьому відео не буде. Цю ідею я, звичайно ж, піддивилась у німців, які не сильно люблять готувати, і взяла з собою з дому готові круасани. Тож ми швиденько перекусили, насолодились неймовірним видом з вікна і поїхали на озеро Блед. Я не даремно обирала саме цей будиночок, тому що він знаходиться в ідеальному місці. До озера Блед, до прикладу, їхати автівкою 40 кілометрів, до Любляни 70, а до Італії 800 метрів. І зараз я реально не жартую, бо наш будинок знаходився на кордоні трьох країн. А тепер пропоную на мить опинитись в найкрасивішому озері Словенії. Ну, тобто не в самому озері, А поряд з ним. Ладно, мовчу. Але через сильні пориви вітру я дуже сильно перемерзла, і вже ввечері в мене була температура. Тож о 10-й вечора в різдвяну ніч ми поїхали шукати чай. Крім чаю, купили декілька пляшечок єгеря, який мені в кінці кінців не поміг. Накрились мої лижі мідним тазом.
На жаль, наша відпустка в горах в Словенії майже закінчилась. Я насправді не багатослівна і не люблю всі ці поеми та казки, тож я просто хочу сказати, що Словенія – це країна, яку ми конкретно недооцінювали. Бо більшість з вас навіть не знають, де вона знаходиться, і не знає різниці між Словенією і Словаччиною. Словенія – це про неймовірні краєвиди, про класні гори, про море, яке знаходиться в 150 кілометрах від нас, тому що Словенія дуже маленька і ви всюди можете об'їхати її майже за день. І за адекватні, нормальні ціни. Я вважаю, що це та країна, в якій прайс відповідає сервісу. Це про відносно бюджетний відпочинок. Я була в Австрії, я була в Швейцарії, я була в Німеччині. І ні, я не кидаю понти, я просто розповідаю, де я була в горах. Так от, за ці гроші, за які я знімала тут будинок, в Австрії я б зняла місце на коврику десь на вході. За 180 євро зняти майже цілий дерев'яний будинок з чаном і всередині з каміном, з виглядом на неймовірні гори, я вибачаюсь, ви не знайдете такого в Німеччині, в Австрії, Франції або Швейцарії. Саме цей регіон, куди я приїхала, а саме місто Ратече, воно настільки унікальне, тому що за цією горою знаходиться Австрія. Ось тут знаходиться Італія, тут знаходиться Словенія. І всі ці люди розмовляють на трьох мовах. Якщо ви зайдете в якийсь супермаркет, ресторан або кав'ярню, там всюди розмовляють трьома мовами. І мені це було дуже зручно, тому що я спілкуюсь тут німецькою. Але навіть якщо ви не знаєте німецької, словенська мова, вона дуже-дуже зрозуміла. А який тут смачний бюрек, м'ясний. Я говорю, і в мене вже слинка тече. Такий смачний. Якщо ви не їли цей бюрек, ви маєте сюди приїхати для того, щоб його поїсти. Обов'язково беріть м'ясний і сирний, а також шпинатом. А ще раз хочу всім подякувати за перегляд, тому що це трішки незвичний формат. Я привикла знімати булки, різні пиріжки, торти і салатики, а тут мені доводилось знімати природу, себе і навколишнє середовище. І знаєте, що хочу сказати? Це абсолютно різні речі. Я буду рада за вашу підписку, за ваш лайк. Що там ще треба казати? Не знаю за що. Я буду просто рада за те, що ви будете зі мною. Все. І хочу вам нагадати, щоб ви не відкладували своє життя на завтра. Після подій в Україні я абсолютно інакше ставлюсь до мого життя і роблю все тут і зараз. І вам рекомендую так робити, тому що ми не знаємо, що буде завтра. Все, ми поїхали. Бувайте!
Бажаю вам щастя, здоров'я і довго років прожити.